Заклики запровадити візовий режим з Росією лунають в Україні вже не вперше. Зазвичай це аргументують інтересами безпеки та агресією північного сусіда на Сході і в Криму. Мовляв, з візами українським правоохоронцям буде набагато легше контролювати росіян, які приїжджають в Україну, але можуть становити загрозу її безпеці. Схожої думки і західні експерти.
For the security side, I can understand where this comes from, because the border guards want to sort of have more oversight of who is entering
З точки зору безпеки я можу зрозуміти, звідки така зацікавленість ідеєю запровадження віз. Адже прикордонники хочуть отримати більше адміністративних повноважень та краще контролювати, хто в'їжджає в Україну з боку Росії, хто туди виїжджає, як довго вони залишаються в Україні.
the Russian side, how long they stay, and have more administrative overview and grip on that.
Запровадження віз для громадян держави-агресора – цілком логічний крок, погоджується брюссельський експерт Пітер Клепе. Однак до нього українська влада мала вдатися ще 3 роки тому. Нині ж візи для росіян можуть дати додаткові козирі російській пропаганді, адже такими діями Київ фактично провокує Москву. А сама ініціатива, на його думку, радше схожа на спробу політичних сил повернути собі втрачений рейтинг перед наступними виборами.
It looks like something populist, and it's very hard to say, look, we need to sort of vet and investigate who is coming into our country.
Усе це схоже на популізм. Нескладно заявити, що ми маємо знати, хто приїздить до нашої країни. Ясна річ, це серйозний аргумент.
I mean, that's a valid argument.
Але в мене питання: якщо це настільки важливо і терміново, чому така ідея виникла лише через 3 роки після початку конфлікту з Росією?
But then the question is, okay, if that is so important, if that is so urgent, why does it only happen 3 years after the conflict with Russia has already started?
Тож заяви політиків про те, що вони керуються міркуваннями безпеки, доволі сумнівні.
So it's not very credible to say that they need to do that because of security reasons.
Сумніваються у реалістичності цієї ініціативи і самі її ініціатори. Формально немає жодних перепон для того, щоб повернутися до питання віз для росіян, адже відповідна постанова вже пройшла затвердження у комітеті. Але навіть якщо це питання і дійде до сесійної зали, перспектива зібрати необхідні голоси доволі примарна, адже дотепер консенсусу у Верховній Раді з цього питання не було.